Акції та знижки в магазині А Т Б до тридцятого жовтня, частина перша. Приготуйтеся, буде дуже багато всього. Знижки на оливки без кісточок, а також на ананаси шматочками і персики, можна щось запекти. Також на борщову заправку, соус тартар, на абсолютно весь кетчуп від Торчин, тому закупайтеся. І на дитячий кетчуп також я собі взяла. Також королівський смак майонез по акції, кишмиш, він непоганий, хоч і величенький, і сушені банани двадцять вісім гривень. Жувальні цукерки усього за дев'ятнадцять гривень. Головне, щоб до стоматолога потім не довелося йти. Не знаю, ніколи їх, якщо чесно, не любила. А також знижки на шоколадки усього сорок шість дев'яносто Міленіум. Ну, оце я пробувала і не раз. Класна ціна зараз на чай Tea Moments, усього сорок один сімдесят на будь-який чай в асортименті. Шукайте на спеціальних полках. А також ось такий Мономах за п'ятдесят гривень по картці А Т Б. І усього тридцять одна гривня зелений чай Мономах. А також знижки на усю каву Якобс в асортименті. І перейдемо до солоденького. Ось такі цукерки від А В К, усього двадцять одна гривня по картці А Т Б. Шарм по тридцять дві гривні, плюс в тому, що він дуже легенький, можна багато набрати. Також червоний мак двадцять п'ять гривень, хоча це і не класичний смак, і ромашка по вісімнадцять за карткою А Т Б. Також цього тижня спеціальні ціни на халву у шоколаді, класичну, із ваніліном та арахісом. Уся вона зараз по знижкам. І ще по знижці білочка і шоколадні цукерки від Лукаса. Печиво біскоті шістдесят п'ять гривень із маком, до речі, досить добре. Пряники по крутим цінам, якщо у вас є картка А Т Б. Я, якщо чесно, таке не беру, тому що склад там не дуже, але ціни дійсно класні. Трюфелі із мигдалем по акції, також цукерочки від Любімов і шоколадки Рошен пористі, хоча кому вони потрібні, якщо на Міленіум зараз акція. Великі шоколадки Вері Пері зараз за сто двадцять гривень, Мілка двісті десять, а маленькі мілки за сімдесят шість та вісімдесят шість гривень. Круті знижки зараз на крекери, вони усі по класним цінам тридцять чотири гривні. А хрумики з маком взагалі по двадцять вісім, Артемон шістдесят п'ять гривень. А ще супер ціни на усе печиво, пасту і бісквіти від Мілки. Тому забігайте в А Т Б, з вас лайк та підписка. Чекаю в інсті.